Вітаю вас, вельмишановний пане. Не можете мені допомогти з однією малесенькою проблемкою?
Вітаю, слухаю вас уважно.
Я купив собі дванадцятивольтовий інвертор і дванадцятивольтовий літій залізополімерний акулю-, аку-, акумулятор. сто ампер годин, і мені цих сто ампер годин чогось не вистачає більше, ніж на годину. А що можна зробити, щоб збільшити якось так, щоб мені було більше енергії і надовше хватало?
Звісно ж можна, ви можете придбати другий акумулятор літій залізофосфатний, бажано ідентичний першому, з'єднати їх паралельно, і у вас буде більший об'єм енергії. Але таке питання, ви сказали, що один і дві кіловат години ви використовуєте менше, ніж за годину. А які споживачі у вас підключені до цього інвертора?
Ну те, що всі живлять: освітлення, холодильник, комп'ютер, телевізор в спальні, телевізор в залі, телевізор у малого, телевізор е, в туалеті, бо, бо, бойл, бойлер, бойлер, і все.
Бойлер? Ви живите бойлер від акумуляторної батареї у багатоквартирному будинку? Ах, ну що ж, вітаю, панове, сьогодні буде розмова не так, як про раціональне використання акумуляторних батарей, як про паралельне їх з'єднання. І розмова в першу чергу буде про готові акумулятори, які ви можете придбати вільно на ринку. REDODO, Wattcycle, S J I, PowerWin, PowerQueen і навіть Citolity. Почну з правила номер один, чого точно не можна робити ні в якому разі. Правило номер один. Послідовно чи паралельно не можна з'єднувати акумулятори з різними типами хімій. Якщо у вас літій залізофосфатний акумулятор, то ви можете його паралельно з'єднувати лише з літій залізофосфатними акумуляторами. Друге правило: перед тим як з'єднувати акумулятори, вони повинні бути однаково заряджені. Бо якщо ви візьмете два ідентичні акумулятори, просто близнюки, але один буде заряджений на дев'яносто відсотків, а інший на сорок відсотків, то менш заряджений акумулятор при паралельному з'єднанні почне брати струм з більш зарядженого акумулятора. Питання, а скільки ж він струму візьме при цьому? А він, як Чак Норріс, візьме все, що зможе взяти. Деякі батареї можуть віддавати короткочасно досить великий струм до чотирьохсот ампер. Але також в Б М С є захист від короткого замикання. І от якщо до зарядженої батареї ви підключите сильно розряджену батарею, то не дивуйтеся, якщо побачите струм дуже короткочасно, біля там тисячі ампер, а то і більше. І короткочасно це якісь мікросекунди. Б М С зарядженої батареї подумає, що ой, коротке замикання, і заблокує ключі Discharge. Тут переживати не потрібно, бо через короткий час після відключення такого навантаження Б М С повинна знову увімкнути ключі Discharge. Тож спочатку ви заряджаєте окремо кожен акумулятор, бажано дати ще їм деякий час, щоб вони після заряджання відбалансувались, і потім можна з'єднувати їх в паралельну систему. Якщо ви власник таких акумуляторів, як REDODO, наприклад, Li Time або ж PowerQueen, то у них майже всіх однаково зроблені інструкції. Інструкції досить хороші. У Citolity інструкція, скажімо так, вона погано описує Багато речей, наприклад, паралельне з'єднання REDODO описали трішки краще, бо REDODO все-таки це досить старенький бренд, і вони інструкцію свої зробили дуже добре. Читаємо уважно. Хоча у REDODO є ще відеоролики, і в принципі можна спочатку показати ці відеоролики. Правило номер три. Не використовувати літій-залізофосфатні акумулятори різних виробників, тому що елементи, які стоять всередині, будуть відрізнятись по характеристикам. Також у різних виробників стоять різні плати захисту, які можуть бути налаштовані по-різному. І так як використовуються різні БМСки, на виході цих БМСок може бути різна напруга. Послідовно з'єднувати акумулятори різних брендів категорично не можна, тому що можна спалити БМСку. У них є друге відео, яке теж ніхто не дивиться, де вони кажуть, що потрібно паралельно та послідовно з'єднувати лише абсолютно однакові акумуляторні батареї, щоб були зроблені одним брендом, щоб мали однакове призначення, щоб мали однакову ємність, про напругу я вже мовчу, напруги повинні бути однакові. Тобто потрібно, щоб це були абсолютно ідентичні батареї. Бажано, щоб використовувались батареї, які мають однаковий вік. Міксувати між собою старі батареї та нові батареї не рекомендується. Але так як в мене немає двох однакових батарей, то я сьогодні заміксую дві різні акумуляторні батареї і подивимось, як вони працюють. Може, щось цікавого ви для себе теж знайдете.
Самий неправильний варіант паралельного з'єднання – це з'єднання ланцюгом. В цьому випадку інвертор підключається до першої батареї, і саме сьогодні подивимось, як буде працювати таке неправильне з'єднання. Для двох паралельно з'єднаних акумуляторів ще можна використовувати діагональне з'єднання. Це коли до інвертора підключається плюс першого акумулятора і мінус другого акумулятора. А при паралельному з'єднанні трьох та більше батарей все-таки рекомендують використовувати мідну шину. І для такого з'єднання існують навіть спеціальні коробки. В документації REDODO ось така є схемка, це з'єднання чотири пе два ес, тобто чотири паралельно з'єднані акумулятори, дві послідовно з'єднані секції. І на малюнку показано, що самі акумулятори між собою з'єднані, і потім від кожного акумулятора відходить провід до загальної мідної шини. Головна мета такого з'єднання – зробити так, щоб опір між інвертором та батареєю був однаковим для всіх батарей. Тож, якщо у вас, наприклад, два акумулятора використовуються, ви можете придбати два проводочка, тобто чотири проводочка коротенькі по двадцять сантиметрів, і ці проводи прикрутити до полюсів акумуляторної батареї, і вже далі ці два провода з'єднати з проводом, який йде до інвертора. Товщина та довжина проводів теж має значення, тому що проводи мають опір. Два проводи однакової довжини, які я буду використовувати для підключення батареї до інвертора, мають опір приблизно нуль дев'ять нуль дев'яносто дев'ять міліом. Один провід, яким я з'єдную батарею, він у мене довгий і має опір біля одного міліому. А ось інший провід, яким я буду з'єднувати батарею, він коротенький, має довжину приблизно біля двадцяти сантиметрів і опір щось там біля нуль двадцять п'ять міліома. Але при паралельному з'єднанні бажано акумулятори між собою з'єднувати проводами одної довжини. І в своїй системі я використовую провод чотири А В Г або ж двадцять п'ять міліметрів квадратних.
Одна з батарей, яку я буду використовувати, це самозбірна акумуляторна батарея з елементів сто двадцять п'ять ампер годин. Вони тоненькі і високі, і до неї під'єднана інверторна Б М С Jikong B M S. Ця батарея вже експлуатується три роки. І ось при спробі виміряти опір всієї збірки і опір окремих елементів у мене взагалі нічого не вдалося, Fnirsi почав казитись. І проблема не у Fnirsi, а проблема в самій БМС-ці. Деякі Б М С мають функції самодіагностування батареї. І для цього використовуються якісь методи, і більш за все, що теж вимірювання опору проводів, наприклад, робиться за допомогою частоти, так як і на Fnirsi. Тож як тільки БМС-ку я відключив від збірки, все вдалося поміряти. Опір цих елементів склав приблизно нуль сім нуль вісім міліома, а опір збірки з вісьми послідовно з'єднаних елементів був приблизно біля п'яти міліом. Це елементи Калп сто двадцять п'ять ампер годин і елементи дуже старенькі двадцять першого року виготовлення. А придбав ці елементи я в двадцять третьому році, і вони в роботі вже три роки. За даташитом внутрішній опір нового такого елементу повинен бути менше нуль дев'ять міліом. Тож підключаю знову інверторну Б М С і розряджаємо цю батарею до мінімума. Розряджати буду на бойлер двох кіловатний, бойлер холодний, тому що ним і активно користувались, і ніч він був вимкнений. Потужність споживання у цього бойлера тисяча вісімсот сімдесят ват. Збірка ємністю три і дві кіловат години через інвертор віддала дві і вісім кіловат години. На інверторі спрацював захист від низької напруги і інвертор відключив споживача. На початку розряджання інвертор з акумуляторної батареї брав вісімдесят ампер. Під кінець розряджання, коли вже акумулятор був майже повністю розряджений, струм склав вісімдесят п'ять ампер. Другий акумулятор, який буде приймати участь в експериментах, це Sitolity сто ампер годин. Він зроблений з маленьких товстеньких призматичних елементів. Це елементи Great Power, вони нові, зроблені в червні двадцять п'ятого року. У якості Б М С буде використовуватись розумна Б М С Dali B M S. І опір всіх елементів приблизно однаковий нуль сорок три міліома. Опір цієї збірки з вісьми елементів склав три і три міліома, це з відключеною БМС-кою. А ось опір на виході Б М С склав приблизно біля шести з половиною міліом. І вже коли всі тестування були завершені, я замінив Dali B M S з пасивним балансиром на сто Balance B M S з активним балансиром струмом один ампер. Бо активний балансир балансує акумуляторну батарею суттєво швидше, ніж пасивний балансир. І батарея з пасивним балансиром може залишатись трішки недозарядженою. І цей акумулятор на бойлер віддав приблизно дві тисячі двісті ват годин. Якщо ці акумулятори паралельно з'єднати, то приблизно вони повинні віддати біля п'яти кіловат годин. Інвертор під'єднав неправильно ланцюгом, і першою в цьому ланцюгу стоїть батарея Sitolity. Підключаю акумулятори, обидва акумулятори заряджені на сто відсотків. І при такому з'єднанні маленький акумулятор починає заряджатись від великого акумулятора і бере струм приблизно біля трьох ампер.
Але цей струм досить швидко зменшується і приблизно десь через одну-дві хвилини струм буде дорівнювати нулю, тобто напруга на акумуляторах вирівняється. Але перед тим, як продовжити далі, повинен перед вами вибачитись. Перед тестами я не відкалібрував напругу на джей кей бі ем ес. Jikong бі ем ес показує двадцять шість і шість вольт, а насправді напруга на акумуляторах двадцять шість і вісім вольт. Тобто Jikong бі ем ес перебріхував приблизно на двісті мілівольт, і в подальшому я буду про це ще нагадувати. А тепер цю збірку буду розряджати на бойлер. І це вже був третій день тестування. Бойлер бере свої тисячу вісімсот сімдесят ват. Початок тесту і вся збірка віддає сімдесят вісім з половиною ампер. Але при цьому більший та старіший акумулятор віддає лише тридцять п'ять ампер. Якщо порахувати різницю, то новіший акумулятор з меншим опором віддає зараз сорок три ампера. Тобто на початку розряджання великим струмом, а акумулятор, який підключений першим і який має менший опір, він віддає більший струм. Приблизно через чотири хвилини ситуація починає змінюватись і вони приблизно віддають вже однаковий струм. А через п'ятнадцять хвилин після початку тесту ситуація кардинально змінюється. Більший та старіший акумулятор починає віддавати більший струм. І така ситуація буде до кінця розряду, і чим ближче до кінця розряду, тим більший акумулятор та старіший буде віддавати більший струм. І вже майже під кінець розряджання менший акумулятор та з меншим опором віддає лише двадцять два ампера, а великий акумулятор з більшим опором віддає шістдесят два ампера. Тобто такі акумулятори в паралельному з'єднанні працюють нерівномірно і віддають енергію нерівномірно. І ось на бойлер ця збірка віддала п'ять тисяч сто ват годин, що трішки більше, ніж я розраховував. Одразу після закінчення тесту я побачив ось таке. Інвертор зараз відключений, процес заряджання не відбувається через інвертор, але маленький акумулятор бере струм від великого акумулятора, він заряджається від великого акумулятора. Через одну хвилину струм вже був менший, і ще через одну хвилину був струм ще менший. Через кілька хвилин струм буде дорівнювати нулю. Ставлю збірку на заряджання і заряджати буду цю збірку струмом п'ятдесят ампер. В першу хвилину менша батарея бере двадцять два ампера, вона під'єднана перша до інвертора. Друга батарея бере двадцять п'ять ампер. Через двадцять хвилин ситуація не змінилась, через годину так само. Через півтори години струм як був двадцять два ампера і двадцять п'ять ампер, так і залишається. В якийсь момент я побачив ось таку картину. Струм, який бере велика батарея тридцять ампер, а маленька вісімнадцять ампер. В цей час також помітив, що на великій батареї вімкнулось балансування. Jikong бі ем ес у мене на балансування налаштовано від три і три вольта і вище, а в Dali бі ем ес це налаштування від три і чотири вольта. Через деякий час все стало знову на свої місця. І знову ж маленький акумулятор бере стабільно двадцять два ампера, великий двадцять шість ампер.
На цьому моменті я заряджання зупинив, тому що довелось піти в сховище. Це була одна з таких масових атак на Київ. Тож тест продовжився вранці, струм двадцять два ампера та двадцять сім ампер. І чим ближче до кінця заряджання, тим на меншій батареї струм був менший дванадцять з половиною ампер, а на більшій батареї тридцять сім ампер. На дев'яноста п'яти відсотках я побачив максимальну різницю в струмах – одинадцять ампер і тридцять вісім з половиною ампер. Через три хвилини струм почав знижуватись. І струм на батареях був приблизно однаковий. Через п'ять хвилин мала батарея бере півтора ампера, велика так і далі бере дев'ять і шість ампер. Ще через п'ять хвилин маленька батарея вже нічого не бере, вона зарядилась. А велика батарея продовжує заряджатись. Через дві хвилини продовжує заряджатись, заряджається струмом дев'ять і шість ампер. І продовжувала вона так заряджатись ще приблизно хвилин двадцять. І через деякий час вона теж перестала заряджатись. Обидві батареї заряджені, і напруга на цих акумуляторних батареях однакова двадцять сім з половиною вольта та двадцять сім з половиною вольт. Змінив конфігурацію, залишаю поки що послідовне під'єднання, але менший та молодший акумулятор в мене стоїть другим, тобто далі від інвертора. Починаю розряджати струмом вісімдесят ампер, і тут виявляється, що все рівно дальній акумулятор, який має менший опір, на початку розряджання він все рівно віддає більший струм. Але буквально через одну хвилину ситуація змінюється, і більший акумулятор починає віддавати більший струм. Через кілька хвилин помітив ось таке. Великий старий акумулятор віддає стабільно сорок сім ампер, а молодший акумулятор з меншим опором, який стоїть далі, то він віддає сорок два ампера, то він віддає тридцять вісім, то сорок чотири, то знову тридцять вісім. Але все рівно більший акумулятор віддає більший струм. Захист на інверторі від низької напруги спрацював, і інвертор відключив споживачів. І знову видно, що акумулятор з меншим опором підзаряджається від акумулятора з більшим опором. І буквально через одну-дві хвилини напруга буде однакова і струм не буде перетікати з одного акумулятора в інший. Ставлю на заряджання поки що струмом тридцять ампер. Акумулятор з меншим опором, не дивлячись на те, що він стоїть далі, бере більший струм. Але через деякий час ситуація трішки змінюється. Далі почав заряджати акумулятори струмом в п'ятдесят ампер. Додав одну інтеграцію в Home Assistant і можу показати, як буде працювати заряджання акумулятора на графіках. Жовтим це старенький акумулятор з більшим опором, з більшою ємністю. Синій це новий акумулятор з меншим опором. Майже весь час акумулятори беруть приблизно однаковий струм, але за сорок хвилин до кінця заряджання ситуація починає змінюватись. Менший акумулятор бере менший струм, більший акумулятор з більшим опором бере більший струм. І ось кінець заряджання, і з п'ятдесяти ампер більший акумулятор бере майже сорок п'ять ампер.
а менший бере всього-навсього біля шести ампер. Дивлячись на цей графік, можу зробити висновки. Якщо ви в паралелі будете міксувати акумулятори, то готуйтесь до того, що в якийсь момент під час заряджання на один з акумуляторів буде йти майже максимальний струм. Якщо один акумулятор можна заряджати струмом до п'ятдесяти ампер, а інший до шістдесяти ампер, то доведеться вам обмежити струм заряджання в п'ятдесят ампер. Робимо третій дослід – діагональне підключення. Ставлю на розряджання і уважно слідкую за процесом. Синім кольором тут позначена крива струму малого акумулятора з меншим опором, жовтим великого акумулятора з більшим опором. Протягом всього розряджання більша акумуляторна батарея з більшим опором тримала струм приблизно однаковий, менша ж батарея з меншим опором, то вона віддавала більше, то вона віддавала менше. І вже під кінець розряджання більша батарея віддавала сімдесят п'ять ампер, а менша щось біля двадцяти ампер. Про всяк випадок додав ще графік споживання з інвертора, і як видно, ніяких коливань споживання тут немає. А тепер ці акумулятори заряджаємо струмом в п'ятдесят ампер. На початку заряджання акумулятор з меншим опором бере більший струм. В якийсь момент акумулятор з меншим опором зарядився трішки більше. І в цей момент більший акумулятор бере більший струм. І вже під кінець заряджання більший акумулятор з більшим опором бере більший струм – сорок чотири ампера проти шести ампер.
Відверто кажучи, якісь висновки зробити досить важко, тому що ці висновки будуть стосуватися лише моєї системи. На своїй системі я побачив, що якщо розряджати високим струмом, а я цього не роблю, то один акумулятор вже розряджений, а інший акумулятор буде в цей час віддавати максималочку. Це буде недовго, тобто там буквально кілька хвилин, але все рівно навантаження буде лягати лише на один акумулятор. І схожа ситуація складається під час заряджання акумулятора високим струмом. Під кінець заряджання один з акумуляторів вже заряджено, а інший в цей час буде брати майже максимальний струм. Отже, не заряджайте високими струмами, не розряджайте високими струмами, якщо ви використовуєте ось такий мікс акумуляторів. На цьому поки що все. Я буду дуже вдячний, якщо ви подібні досліди зробите своєю системою і покажете чи розкажете, як система ваша працює і які цікавості у вас були з паралельними системами. На цьому точно все.